Всім привіт! З вами Профбюро економічного. Мене звуть Діана, і це рубрика «Задаємо три питання випускнику бакалаврату спеціальності».
Фінанси, банківська справа та страхування.
Назвіть три слова, якими ви можете описати свою спеціальність.
Цифри, вплив, аналітика.
Назвіть два плюси і два мінуси вашої спеціальності.
Ну, перше, це, звісно, універсальність. Ви можете працювати і в банках, і в страхових організаціях, і банкіром, фінансистом, економістом, бухгалтером, трейдером, дилером. Загалом медіана спеціальності дуже велика. Друге, це ви завжди при грошах, в теорії, <laughs> звісно, і зазвичай не своїх, але це мінус, до речі. Але ви можете застосовувати ці знання і в особистому житті, тобто ви можете будувати свій інвестиційний портфель, свою фінансову стратегію, тобто навіть якщо ви не будете працювати по спеціальності, знання вам будуть потрібні. З мінусів, ну, це що ви працюєте не зі своїми грошима, і інколи робота буває монотонною.
Чи є ймовірність переведення з контракту на бюджет?
Коли мені це сказали на першому курсі, я думала, що ні, <laughs> і мене обманюють. Але на другому курсі у нас звільнилося вакантне бюджетне місце, і я була перша в рейтингу успішності серед контрактників, мені дали це місце. Тому все можливо, якщо ви вчитеся, якщо у вас хороша успішність, ну і, звісно, трошечки вдачі вам теж буде треба.
Дякую. Всім па-па!